Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Котельні у Полтаві почали зупиняти на планові ремонти. Попрощалися лише у річницю смерті. У Свято-Успенському соборі провели в останню путь захисника Едуарда Єфименка. Мали розцвісти наступного року, а квітнуть вже зараз. Молоді магнолії в аграрній академії радують полтавців та гостей міста. Володимир Зеленський учора, вісімнадцятого квітня, відвідав Полтавщину. Як ідеться на сайті Офісу президента, під час робочого візиту очільник держави відвідав один із медичних закладів області, де лікуються українські військовослужбовці. Там він вручив державні нагороди нашим захисникам та деяким медикам. Також Володимир Зеленський провів нараду. Зокрема, йшлося про ситуацію з безпекою в регіоні, про соціально-економічний стан та про готовність військових підрозділів до виконання завдань. А ще з Полтавщини президент України мав телефонну розмову зі спікером Палати представників Конгресу С Ш А Кевіном Маккарті. Його пан президент проінформував про перебіг бойових дій на основних напрямках фронту та про нагальні оборонні потреби України.
Провів в Полтаві тривалу змістовну нараду щодо ситуації в регіоні, військове керівництво, місцева влада, першочергово безпекові та соціальні питання, безпека для закладів освіти, відбудова, забезпечення переселенців. Є рішення по відновленню енергетики, генерації та мереж, є різні доручення робочого рівня, те, чим ми маємо підтримати Полтавщину, обов'язково, обов'язково це зробимо.
У бюджет Полтавської громади на цей рік внесли зміни, аби покрити борги управління житлово-комунального господарства міста. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов. За його словами, рахунки управління Ж К Г через рішення суду заблокували, адже проєктантам не заплатили за виготовлені проєкти минулих років. Тому сьогодні виконавчий комітет міської ради вніс зміни до показників бюджету Полтавської громади і перерозподілив для цього управління чотири і два мільйона гривень.
Вчора на комісії депутатській з'ясувалося, що у управління житлово-комунального господарства заблоковані рахунки через позови певних фірм, які виконували проекти.
І для того, щоб погасити ту заборгованість, яка є, сьогодні ми зібрали виконком, ми закриємо ті борги і розблокуємо рахунки. Але щодо цих актів, щодо виконаних цих робіт, щодо проєктів, які розроблялися, яких у нас, як з'ясувалося, немає в наявності, ми будемо звертатися до правоохоронних органів, щоб з'ясували, де ці всі проєкти є, чи це недбалість, чи де вони пропали.
Дев'ять котелень у Полтаві зупинили на плановий ремонт. Цьогоріч профілактичні роботи, які проводять у міжсезоння, розпочали раніше. Усе через більш раннє завершення опалювального сезону. На який період призупинили котельні та де можна ознайомитися із графіком їх вимкнень, дивіться у сюжеті.
Котельню за адресою вулиця Небесної Сотні, дев'яносто один у Полтаві тимчасово зупинили на плановий ремонт. Вона серед дев'яти котелень, де нині проводять обов'язкові для міжопалювального періоду профілактичні роботи.
Чистим котлы, полностью прочищаем, чтобы они были готовы к зимнему периоду. Когда тут вода у нас, после этого оно окисливается, попадается ржавчина, берется щеточка и вычищается. Здесь тоже все оно вычищается болгаркой, так же само.
У період зупинки котелень проводяться періодичні огляди та профілактичні випробування, а щорічні гідравлічні випробування теплових мереж на міцність та щільність дозволяють виявити найбільш слабкі та ненадійні ділянки трубопроводів, говорять теплоенергетики.
Гідравліку теплових мереж проводимо, очищенням всіх фільтрів, обслуговуванням індивідуальних теплових пунктів, які знаходяться на нашому балансі. Після проведення гідравлічних випробувань ми усунемо всі недоліки і будемо готові повністю до наступного опалювального сезону.
Цьогоріч котельні зупиняються на планові роботи дещо раніше. Загалом під проведення профілактичних ремонтів підпадають усі об'єкти підприємства без винятку. Якщо котельня або теплогенераторна працює на теплопостачання лише в опалювальний період, вона має статус сезонної.
В цьому році плановий ремонт котельних розпочався з сімнадцятого квітня. Зупинені перші дев'ять котелень. Ця котельня працює і влітку, надає споживачам гарячу воду. В місті Полтаві ми експлуатуємо вісімдесят котелень. сорок із них зупиняються, працюють тільки в опалювальний період, тому у нас є весь літній період, і ми можемо там спланувати в будь-який зручний час виконання їх ремонту. сорок котелень – це сезонні котельні.
В середньому котельні зупиняють на період від семи до одинадцяти діб. Найпотужніша ж котельня по вулиці Ціолковського, що забезпечує послугами майже третину жителів Полтави, не працюватиме з двадцять дев'ятого травня по п'ятнадцяте червня. Загалом термін зупинки потужностей теплоенергетики звели до мінімуму, аби незручності для споживачів тривали якомога менше, говорить технічний директор підприємства Володимир Пасічко.
Наприклад, котельня по вулиці Дмитря Коряка, сім Взагалі надає послуги безперебійно, тому що там є можливість на період ремонту заживити теплообмінну установку від іншої котельні.
Графіки тимчасових відключень котелень для проведення планових робіт в період міжсезоння опубліковані на сайті Полтава Теплоенерго. А за адресою житлового будинку побачити терміни відсутності гарячої води допоможе онлайн-сервіс офіційного сайту підприємства «Мапа комерційного обліку».
Рік його вважали безвісти зниклим на війні, а сьогодні з ним попрощалися. Біля Свято-Успенського кафедрального собору провели в останню путь захисника Едуарда Єфименка. Хлопець загинув дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого. Побувала у соборі наша знімальна група.
Панахида за загиблим воїном у річницю його смерті. Біля Свято-Успенського кафедрального собору родичі, знайомі, а ще містяни. Усі вони з квітами прийшли вшанувати пам'ять солдата Едуарда Єфименка. Вірний військовій присязі Едуард загинув дев'ятнадцятого квітня, але минулого року. Рік рідні вважали його безвісти зниклим. А виявилося, хлопець загинув поблизу населеного пункту Дібрівне Ізюмського району, що на Харківщині.
Веселим, постійно так, компанійським хлопцем. Ну, жалко, що молодий він же ж, ну, скільки, двадцять чотири года. Як такову жизнь толком не побачив. Ні сім'ї, ні дітей. Тобто після себе нікого не оставив. Ну, це дуже тяжело, я вам скажу. Ну, тобто, царство йому небесне, звісно. Благодаря таким хлопцям, як він, в принципі, ми і живемо, і дихаємо ще, по крайней мере, до сих пор.
Едуард жив у Полтаві. На початку повномасштабного вторгнення Росії бійця призвали до лав Збройних сил України. На війні бойові завдання хлопець виконував на посаді водія заряджаючого реактивного артилерійського взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Був дуже гарним хлопцем, був роботящим. Ой. Спортсменом бачила, як прийшов з армії, спортсменом був. Хороший був хлопець. Дуже жалко, молодий. У березні він пішов, у квітні вже з ним перервався зв'язок. Да, минулого року, да. І аж у вересні, як мама його каже, його ще тільки знайшли під Ізюмом десь.
Поховали полеглого героя на Затуринському кладовищі. У нього залишилися батьки та чотири сестри.
Ошукав чоловіків на понад двісті тисяч гривень. На Полтавщині поліція повідомила про підозру підозрюваному у шахрайстві, який в інтернеті представлявся жінкою та виманював гроші у представників сильної статі.
Ним виявився тридцятишестирічний мешканець Лубен. Таким чином він ошукав громадян на понад двісті тридцять тисяч гривень. Наразі фігуранту повідомлено про підозру, розповіла речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
У ході досудового розслідування було встановлено, що на початку листопада минулого року фігурант створив сторінку у соціальній мережі та від імені жінки спілкувався з чоловіками. Імітуючи скрутне матеріальне становище, чоловік виманював грошові кошти у користувачів мережі. Наразі слідству відомі декілька таких фактів шахрайства. Слідчі поліції Лубенщини за процесуального керівництва Лубенської окружної прокуратури повідомили тридцятишестирічному мешканцю Лубен про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частинами першої та другої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, а саме шахрайство, вчинене повторно. У рамках відкритого кримінального провадження триває досудове розслідування. У разі визнання вини судом чоловікові загрожує до трьох років позбавлення волі.
Твори зі шкільної програми можна не лише читати, а й слухати. У Полтаві презентували аудіохрестоматію з української літератури для п'ятого класу. Це перший подібний проєкт в Україні. Більше про це дивіться у сюжеті.
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити.
А цей голос ви впізнали? Це Ахтем Сеітаблаєв, відомий український актор та режисер. Він разом з іншими українськими зірками доєднався до нашого першого в Україні проекту зі створення шкільної аудіобібліотеки.
У Полтаві презентували аудіохрестоматію з української літератури для п'ятикласників.
Донести до школярів, до тих, хто зараз навчається
Це сорок три твори за програмою нової української школи.
Ідея дуже проста – донести до наших шкіл, донести до школярів, до тих, хто зараз навчається дистанційно, аудіо, аудіокнижки, аудіопідручники, які стосуються нової української школи. Ми звернулися до фахівців-спеціалістів, не знали, з якого класу розпочинати, якраз наші шановні науковці нам підказали.
Його унікальність і першість а, спричинена ще й тому, що його ініціатором є і голова Полтавської обласної ради. Це твори, твори нової української школи, це системний підхід до а, того, щоб діти читали, слухали і знали українську літературу, а все це працює на формування української ідентичності і українського духу, що дуже необхідно для перемоги України.
Для п'ятого класу з української літератури є три програми на вибір. Аудіопроєкт створили за підручником авторів Архипова, Шило і Січкар. Адже саме за ним навчається більшість учнів на Полтавщині.
Ця програма, на основі якої складена аудіохрестоматія, вона відбиває особливості чи реалії школи. До того, що було, доплюсувати, додати зовсім нове. От в такому форматі це зовсім те, що сьогодні Воно е, іде і воно потрібне.
Є три програми, там деякі твори відрізняються. Але ми не могли охопити всі. Є базові, от, наприклад, є тринадцять творів, які для читання обов'язкові, а є тринадцять на вибір учителя. І от якщо б ми включили ще й на вибір учителя, це було б дуже об'ємно. Тому було взято тільки частинку тих творів, які є обов'язковими для вивчення.
Озвучили твори провідні актори Полтавського театру імені Гоголя. Аудіохрестоматію розмістили на ютуб-каналі Олександра Біленького «Вінілосховище». А зараз кипить робота над аудіохрестоматією для шостого класу, анонсував Олександр Біленький. Твори оживуть голосами українських артистів та медійних особистостей. Планують появу на каналі й пригодницьких романів та фантастики української світової класики поза шкільною програмою.
Це знак того, що ми перемагаємо у війні. Так про цвіт молодої магнолії говорить викладачка Полтавського державного аграрного університету Марина Антонець. За її словами, ця рослина повинна була випустити квіти наступного року, проте це сталося раніше. Бачила красу наша Ірина Давва.
Я вірю, що це прекрасний знак від Бога, що ми перемагаємо в цій війні.
Вона мала розквітнути наступного року. Трирічна наймолодша магнолія Полтавського державного аграрного університету випустила цвіт цими днями. Доцент кафедри рослинництва Марина Антонець говорить, колекцію цих магнолій подарували студенти до сторіччя університету. Їх тут більше десятка, та зацвіли тільки дві.
Магнолія, родина магнолієвих, їх нараховується у світі триста видів. Названа вона так на честь француза П'єра Мануеля. Батьківщина їх Північна і Південна Америка.
Магнолія починає цвісти до появи перших листочків на дереві, каже Марина Антонець. Ця рослина радує не лише своїми яскравими та привабливими квітами, але й тривалістю свого цвітіння. В середньому магнолія може цвісти близько трьох тижнів.
Вони інтродуковані прекрасно. А що таке інтродукція? Це такий серйозний процес технологічно-біологічний, коли завозяться рослини з нетипових для цих кліматичних умов територій, але створюються певні умови, вони приживаються і далі розповсюджуються, і поливають студенти їх.
Окрім молодих магнолій, на території університету є дерева, яким понад тридцять років, а найстарші – більше сорока.
Це найстаріша магнолія в цьому місті. Сюди приходять всі студенти нашого університету, і не тільки, а й проживаючі в місті. Вона дуже ніжна на вигляд, я б сказала.
Найстарша магнолія аграрного університету зараз починає відцвітати, а от рештою полтавці та гості міста можуть ще помилуватися.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети ви можете подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.